Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу показати наше село, в якому ми нещодавно купили хату. Багато підписників запитує, чи не докучають комарі, бо наше село знаходиться посеред лісу. Також запитують, покажіть вулицю, на якій ви живете, чи багато пустих хат. Про все це та інше я хочу показати та розповісти в нашому відео. А ви не забудьте підписатись та залишити свій комент. Отже, розпочинаємо. Оця центральна вулиця йде в центр села. При в'їзді в село по центральній вулиці з правого боку ми бачимо добротнє гарне дворище, що тут живуть люди, які дбають про свій дім та навколишнє середовище. А в цьому дворищі вже давно ніхто не проживає. Це дворище покинуте, заросше чагарниками. Ну, а ми їдемо далі. Будемо зучати наше село. Машина тут. Знову ще покинута одна хата. Ми показуємо з вулиці, так як це, однак, воно вважається чиясь собственность. І ми у двори не заходимо. Так що все показуємо з вулиці. Ми в'їхали в центр села. Бачимо автобусну зупинку. Сюди раз в тиждень ще приходить автобус. За автобусною зупинкою стоїть сільський будинок культури. Ну, він зараз вже заброшений, вікна повибивані, стоїть пусткою. А це була колись сільська школа. Вона вже не працює років з 20. А в отих хащах колись стояв магазин. Ну, магазина немає, немає навіть фундамента. Магазин тут привозний. Два рази на тиждень приїжджає автолавка. Проїжджаючи за село, бачимо покинуті старі ферми. Ще за радянських часів тут працювали люди. Ну, так як в селі вже і людей до 50 чоловік проживає. Тут немає кому і працювати, і ці ферми почали руйнуватись. Позаростали.
Ферма повністю зруйнована. Бачимо, плити руйнуються. Тут навіть опасно знаходиться. Там далі теж розвалини, плити попадали. Отак. Ферма зруйнована повністю. Поруч з цією фермою знаходиться ще одна ферма. Оцієї ферми тільки залишилась одна стіна да хащі. А це зруйнований тракторний двір. Колись тут, у цій майстерській, ремонтували трактора. Знаходиться мастерська, де ремонтували автомобілі і трактора. Цими тракторами обробляли поля, хліб убирали. В даний час не скажеш, що воно колись навіть й працювало. Заросло акацією, чагарниками. Одні тільки стіни стоять. Спомин про радянські часи. Промащена підлога. Видно, що колись тут ремонтували трактора, автомобілі. Ще якісь каністри лежать, доски. І ось така величезна територія, де знаходились прицепи, плуги, сівалки. Даже зараз не скажеш, що воно колись тут щось знаходилось. Тут знаходиться ліс. Ліс бере все в свої руки. Бо, як я сказав, тут у нас кругом ліси. Ну, а ми йдемо зараз до нашої хати і на нашу вулицю. І будемо показувати нашу вулицю і скільки в нас хат жилих і нежилих. По путі до нашої хати, ідучи, ми зустріли ще складське приміщення. Скоріше всього, це тут хранили зерно. Двері тут відкриті, то ми заглянемо всередину, що воно тут колись було.
Ось таке складське приміщення, де, скоріше всього, тут хранилося зерно, яке збирали на полях, і тут його хранили. Ну, зараз тут зовсім пусто. Зовсім все розбите, все повирівано. Ось таке здорове друге поміщення. Ось сюди темне воно. Ну, двері повідкривані кругом. Ну, а ще воно ціле. Ще не розбите. Це, скоріше всього, було зернохранилище. Ну, а ми йдемо на нашу вулицю і покажемо нашу вулицю. Бо наших підписників дуже інтересує наша вулиця. Ми знаходимося на нашій вулиці, біля нашої хати, де в слідуючому відео будемо розказувати, як будемо штукатурити стіни, побілку робити, красити. Нашою хатою поруч сусідська хата, це пуста. Тут люди не проживають. Навідується внук, прибирає, обкошує. Ну так хата ця пуста. Ну а ми йдемо по нашій вулиці і будемо знайомити вас з нашою вулицею. Наша вулиця. Ідемо ми по нашій вулиці. З правої сторони по нашій вулиці стоїть покинута хата. Років 40 вже в ній ніхто не живе. Стіна впала, дах впав. Вже хата не жила. І вже в ній ніхто не буде проживати. З цієї сторони теж стоїть хата, але її навіть не видно. Вона так заросла, бо сюди ніхто не навідується. І ми туди не будемо проходити. Отака чагарники. Слідуюче дворище, тут люди живуть. Стоїть ось криниця, підійдемо ми, наберемо води, бо тут дуже смачна вода. Ну так. Ось яка гарна вода, холодна.
Смачна, холодна вода. Пішли. А ось іще одне покинуте добротне дворище. Ось теж гарне дворище покинуте. Воно бур'янами заросше. Ну, чагарників нема, заборчик стоїть. І ось написана ще табличка «Продам». Номер телефона ось указано на стовпі. Продам. 098 535 73 55. От продається цей будинок. Сад, сарай. Гарне дворище. Ось сюди бачимо теж дуже гарне, добротне хазяйство. Хата з кирпича, постройки, погріб, сарай, обгорожена. Ну, сюди ще, видно, люди навідуються. Ну, у ній ніхто не проживає. Гарне місце і дуже гарне дворище. Це наша така вулиця. Виходить вона наверх до поля. Тут по обидві сторони теж стояли хати. Ну, з них вже навіть і місця не осталося. Осталися одні чагарники. На нашій вулиці залишилось тільки три жилих дворища. З них тільки до однієї хати, якої навідується внук. Остальні хати всі покинуті. Покинуті, нікому вже вони не потрібні. А вулиця виходить до поля. Ось кукурудзяне поле. А за полем вже знаходиться і ліс. Ну а <laughs> комарів у нас тут сила, не можна прямо відбитися від них. Жужжать, як бджоли. Ось поле. За селом поле. І кругом ліс. При виїзді з нашого села ми проїжджаємо через Полюхівський крохмальний завод. Колись ще за радянських часів тут виробляли крохмал. Картопляний крохмал, кукурудзяний. Ну, в даний час цей завод покинутий, заброшений.
Ми проїжджаємо повз його. Така територія заводу. Тут уже давно ніхто не працює. Все воно покинуте. Ну, охрана ще є. Ось сам завод ми будемо проїжджати. Ось саме цех. Це ось кочегарка була. І сам завод. Вже стоїть в зарослях, бо ніхто за ним не вхажує, ніхто за ним, ніхто тут не працює. Територія ще обгорожена. На цьому ми завершуємо наш показ. Дякуємо за перегляд. І до нових зустрічей!
Та я його толком ніколи не бачила.